Одне розчарування, і зараз розповім вам чому. Вирішили ми поїхати в Zoo Miami. Квитки ми придбали одразу на місці. До речі, черга була така досить велика, але рухалася швидко. Вартість одного квитка двадцять два дев'яносто п'ять. Сам зоопарк є досить таким великим. Спочатку ми були у захваті, побачили фламінго, різних таких тваринок. Також тут є такі розважальні штучки для дітей, але ми також там розважались. Спочатку нам було дуже весело, побачила ведмедика, хоча він був не дуже радісний, мабуть, від того, що тут дуже жарко. І одразу рекомендую з собою взяти водичку і крем від сонця, тому що сонце нереальне. Попереду була ще така канатна дорога, якою я, на жаль, не могла скористатись, тому що я вагітна і не хотіла ризикувати, і такий човник. А попереду саме цікавіше. Тут ми вже розуміємо, що нам трошки важкувато, і ми зрозуміли, що на початку можна було взяти ось такі велосипеди і на них їхати, а не йти пішки, так як йшли ми, тому що територія дуже велика, жарко, отак ми охолоджувались. Але зате побачили слоників вживу, до речі, вони дуже красиві, також жирафи. Їх можна там годувати за п'ять доларів таким різними листочками, але ми не ризикнули. Тому наша порада вам: одразу, як приходите, беріть собі або велосипед, або таку штучку, на якій там можна їздити, тому що йти не варіант, повірте. Через те, що сильна жара, дуже багато тварин ховалося в холодку, і ми їх майже не бачили, були розчаровані. Але плюсом було те, що зробили багато красивих фото. Мінімум один раз рекомендую вам відвідати цей зоопарк.